Слава Україні! Ось у моїх руках книга, поглянувши на яку люди мого покоління відразу скажуть: макулатурна. А що ж це означає? Давайте по порядку. Радянський громадянин був забезпечений усім життєво необхідним. Житло було, світло було, вода була і був навіть другий вихідний день. Проте, наприклад, побалувати себе хорошою книжкою було щось із галузі фантастики. Обидва канали, телеканали завершували своє віщання, мовлення своє досить рано. В кінотеатрах крутили одне й те саме постійно. Репертуар театрів теж був дуже обмеженим. А шопінг був просто недоступний через те, що були відсутні товари. Що ж тоді залишалося радянській людині? Ну, тільки поговорити з розумним співрозмовником, а без пляшки тут і не обійдешся. Можливо, навіть без двох. Ось звідси походить оте пияцтво у брежнівські часи від нерозвинутості радянської економіки. Перші ознаки книжкового дефіциту з'явилися у другій половині шістдесятих років. Спочатку з прилавків зникла література пригодницька, потім зникла класика європейська, а потім справа дійшла і до дитячих книг. Причина полягала в тому, що різко зріс попит на книжки. А так як радянська людина була замкнута за залізним занавісом, то через літературу люди, які тягнулися до знань, хотіли позбирати хоч малесенькі крупинки життя закордонного чи дореволюційного. Порожніх полиць не спостерігалося тільки у відділах політичної літератури. Окремі видання промов і звітів про закордонні візити керівників партій та уряду, Збірники творів продовжувачів справи Леніна природно не входили в число гостропопулярних видань. Ця літературна данина ідеології почасти й була причиною книжкового дефіциту. На неї йшло дуже багато паперу. Ще більше паперу поглинали газети, на які комуністів, комсомольців і піонерів змушували підписуватись примусово. Двохсоттомну бібліотеку всесвітньої літератури, підписка на яку розпочалась в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і обійшлась підписнику в кілька сотень рублів, вже в кінці сімдесятих коштувала як «Жигулі». За неї давали «Жигулі», а це не менше п'яти тисяч рублів. Отже, дефіцитні книги ставали надзвичайно престижними. І їх купували люди, які після школи не прочитали жодної сторінки. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з'явилось таке явище, як е, продаж книг за здану макулатуру. За двадцять кілограм макулатури можна було отримати талончик, за який пізніше купити Дюма чи е, збірку англійських детективів. Можливостей для корупції тут було чимало. Дуже швидко з'явилася ціла кримінальна схема на здачі макулатури, на талонах, на марках. А був же ще підписні, були ще підписні видання, е, був ще сам видав і перепродаж книг. Але це вже стаття за спекуляцію. Характерно, що здавання макулатури учнями в школі позиціонувалось як допомога державі, а ось дорослих доводилось стимулювати матеріально. Тут була певна ідеологічна невідповідність. Продаж книг в обмін на макулатуру змінює ставлення населення до використаного паперу. В людях з'явилась увага до макулатури як до цінності. Тому ця форма надалі повинна отримати найширший розвиток, що допоможе довести в найближчі роки обсяг збору макулатури у населення до півтора мільйона тонн і значно перевищить рівень збору, досягнутий у зарубіжних країнах, писала газета «Кузбас».
Для держави це було вигідно і з економічного, і з екологічної точки зору. Так, за тонну макулатури держава віддавала п'ятдесят книг і двадцять рублів. А в кінці вісімдесятих років макулатурна література наказала довго жити. Видавнича свобода добила її. А невдовзі найбільш читаюча країна перетворилася на таку, що дивиться фільми і серіали. І нинішнє покоління наших співгромадян навіть уявити не може, як можна віддати значну частину зарплати за якогось батька і сина. Мається на увазі Дюма.